Слава Богу, браті і сестри! Всім вітання. Ви на каналі Голос православної молитви почаю. З вами Чтець Анатолій. Боже, милості, Господь дозволив і ми можемо з вами зараз вийти в ефір, щоб почитати четверту кафізму і помолитися. о Здравію і спасіння. Усі, Господі, славимо Його. Всіх з неділею святою вітаю. В нас, ви знаєте, не знаю, як у вас, у нас 6 годин світла немає, година є, година півтора. Через те сьогодні трансляція. Сьогодні трансляція літургії перервалася, вчора вечірній перервалася, так як немає інтернетного зв'язку. О, добре чути, спасі Господі. Поки зараз є зв'язок, ми з вами прочитаємо четверту кафізму, помолимося о здравій спасінні. Спасі Господі всім, кому вдається долучитися до молитви. Спасі Господі за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки, вподобайки, за те, що ділитесь трансляцією. І підписуйтеся. З вами, чтеця Анатолій. Ще раз вітаю всіх святою неділею, з Днем пам'яті новомучеників і ісповідників. Так, Господі, благослови. Молимося. Прийдіть і поклонімося царяві нашому Богу. Прийдіть і поклонимся и припадем Христу Цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу Цареві Богу нашому. Тебе, Господи, возвел душу мою Боже мой, на тело поваг да не постижуся во Неже да посмеют мись оврази мои, всі все терпящие, тя не постыдятся, да постыдятся беззаконнейшие, ще пути Твоя, Господи, скажи Ми, и Твоїм Твоим научимя, наставь меня на істину Твои научи яко Ти іси Бог мой спас мой, і тебе терпи весь день, помени щедроти Твоє, Господі, і милості Твоя, яко от века суть, Гріх юності моей і неведения моє, не помяни. По милости Твоей помини, м'яты ради благости Твоя Господи, благ и прав Господь, всего ради закона положиться решающим на пути, наставить кроткие на суд, научить кротким путем Своим, все пути Господні, милость и истина, взыскающим завета, и у Его, ради имени Твоего Господи, очисти грех мой ног Бо есть. То есть человек бояйся Господа закону положить Ему на пути, і з волі душа Його благих дворица, і семьи його наследие землю держав, Господь, боящийся його, і завет, його явіть їм. Очі мої, воно Господи, кото историт, от все те мої, мои, на мя і помилуй мя, и Кои народ инишь естьм ас, скорби сердца моєго умножився от нуж моих і сведи м'ях, смирення смирение труд мой. И остави вся грехи моя вішра, и моє комноешься, и ненавиденьем неправедливости навидишь меня, сохрани душу мою и избави меня, да не постыжусь, око повах на тя, не злобъи и праве прилипляхуйся мне, Яко Господі, ми, Господі, як потерпихтя, Господи, і Божий Божии Израилю, от всей скольбе Його, суди ми, Господи, я коасні злобою моей ходих, і на Господа оповає ні і знімогу, і скусі, і спитай мя, гризи, утроби моє, і серце моє, яко милость Твоя пред очима моїма моєї, і благого Діх і сні Твоєї, не сідох сон суетним, і со мені приступни мені в ніду, войсні навіть церковнищих, і церков снічистиве мені сяду, умий мені повинних руці мої, і обидва жертвенік Твої Господі. Єже услышать мій глас, хвали Твоя і поведайте вся чудеса Твоя, Господі, возлюбив благолепія Дому Твоєго і місто селення слави Твоя, да не з нечистивими душами, і смужи кровий живот мой, и же в руку їх десница их исполнися же не злобою моєї збави м'я, Господі, і м'я, нога моя ста на правоті, церква благословлю, Тя, Господі! Господь, просвящення моє, Спаситель мой, кого боюся? Господь, защитив живота моего, от кого устрашуся, негда приближайтеся нами, злобущим, ежи сністи плоти моя, оскорбляющий м'я і в рази мої тихи, изні мого жойпа доша, аж ще ополчиться полк, не обоится серце моє, а ще восстанет на брань, на Нього, асу поваю, едино просих от Господа, то взищу, Ежи житей в Дому Господне, вся дні живота моего, зрейте і красоту Господню, посещать и храм святые Его, я в селенні своїм день зол моїх, покрім я в тайні селення своєго. На камінь вознісем я, і нині себе вознесе главу Мою на враги мои, і и в селенні Його. жертву хваления и воскликновения, пою его воспою Господи. Услыши, Господи, глаз моїм же возвах, помилий мя и ослышим я, Тибе, речи серце моє, Господа, зищу, взыскать тебе лице, мое лица Твоего, Господи, зищу. Не отврати лица Твоего от Меня, и не уклонися гнев раба Твоего, помощник мой, будь не отрини мене, не остави мене, Боже Спасителю мой, яко, Отец моей, мать моя, остависта Мья, Господь, же восприят меня, законоположи мне, Господі, в пути Твоє, и настави меня на Сизю праву, враг моих ради, не предай мене в души стружающих дни. Яково старше на м'я свидетеля неправедне и солога, неправда себе, верою видеть и благая Господня на земле живых, потерпи Господа, можайся, и докрепиться сердце твое, и потерпи Господа, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и пресной во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких, читаємо їхні імена 30 секунд тишини, коли будемо поминати. Спаси, Господі, і помилуй рабов твоїх. і всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших у них помолітися, всіх воїнів на полі брані, всіх чаючих Христового тішення, всіх підпішихов і всіх православних християн, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і вовіки віков, амінь. Тебе, Господи, воззову, Боже мой, да не примолчище от меня, да никогда примолчи от Мене, и уподоблюйся нисходящим вров, услыши, Господи, глаз моления Моего, недавно молитесь к Тебе, нигда воздействиями руцами яко ко храму святому Твоему, не привлецы меня, согрешники, сделающими неправду, не погуби меня, благолющими меня с ближними Своими, злая же в сердцах Своих. Даш им, Господі, по ділом их, і по лукавству начинаний их, по ділом руку їх дашь, їм, воздаш воздаяние их им, яко не розумієш в діла Господня, и діла руку Його разорішия и я. я. благослови Господь, яко услышала смоление моего, Господь, помощник мой, защититель мой. На Него, опова, сердце мое поможете мне, и просите плоть моя, и волі моей, и сповимся Ему, Господь, утверждение людей Своих и защитите спасения Христа Своего есть, спаси люди Твои, и благослови достояние і и упаси я, и возьми я до века, принесите, Господи, Сынове Божии, принесите, Господи, сыне овни, принесите, Господь, и славу и честь, Принесіть, Господіві, славу імені Його, поклонітеся, Господі, во дворі святім Його, глас Господні на водах Бог, слави, возрими Господь, на водах многих, глас Господінь в крепості, глаз Господні великоліпії, глаз Господа сокрушаючого кедри, істрійте Господь кедри Ліванські, як у тільця ліванська, і возлюблений, як син є Глаз Господа присіцаючого пламень огня, глаз Господа стрясаючого пустиню, і страсід Господь пустиню кадійскую, глаз Господня, свер... шаючій лінії открій до правої храмі, його всякі оголові славу. Господь потоп населяє і сядет, Господь цар век, Господь милость людям своїм дасть, Господь благословить люди свями, вознісуть Господь оподіал мисніве. Возвеселились и врагов моих о мне, Господи, Боже мой, возглах Тебе исцелил Меси, Господи, возвелись, и отдала душу мою, спас мои си от нисходящих ров, пойте, Господи, и преподобнее Его, исповедайте память святыне Его, яко не в ярости Его, и живот воли Его, Вечер во дворице и за утро радость, а жереху обилием моем, не подвижуся вовек. Господи, волею Твоей подаш доброти моей силу, отврати же и си лица Твое, бых смущен к Тебе, Господи, возову, и к Богу моєму помолюся, кая польза крові моєї не даст ходить и ми воислинья, еда, исповеситься Тебе перст, или возвестит истину Твою, слыша, Господи, и меня, я. Господь, бойсь помощник мой, обратились и плач, и в радость мне, и в мое, и вречище мои, и припоясами с и весельем, якода Тебе слава моя, и не умилюся, Господи, Боже мой, во веки сповимся тебе, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веке векова, аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні. Читаємо імена. 30 секунд second. Спаси, Господи, помилуй рабов Твоих. I всі srodnicos, друзі, meni мені to тут name, всіх войны на полі брані, всех чающих Христового тишень, всіх подписчиков, всех православних Християн. <кху> Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині и присно, і, і во ввече. На Ті Господи, у повагне да постижуся в правду, и Твої славни и смім'я. Приклони ко мне, Ухо Твое скорее Изъятия Мя, Пудим, Бога, Защитителя и в Дом прибежища, и спасти меня, Яко держава моя прибежище мое сіты, имени Твои ради, наставище меня, и препятающе меня, и зведешим от сети сияю с крішами. Яко Тиси защититель мой, Господи, в руці твоїй предложу Дух мой, избавми сі, Господи Господі, истини, возненавиделись и хранящої суеты вот ще, аж на Господа оповах, возрадуйся і вознеселюйся в милості Твоей, яко призрілися на смирення моє спаслись от отнуж душу мою, і несі мене затворив в руках, вражьих, поставились на пространні нозі мої, мій Господи, яко скрблюсь, смятись, Яросі, Око моє, душа моя, и утроба моя, яко ищи зев болезни, живот мои, лето мое, мое воздыханиях, изнеможень шитою крепость моей, кости мои смятошися, от всех враг моих поношень, и суседам Моим зіло, і страх знаме моїм, видящим я вон бежащи от мене, Забвен бых, яко мертв, от серце бых, яко сосуд погублен. Яко ко хождение многих живущих окрестних, да собрать и всем купинам я, Прияти душу мою, совещаю, а женатя, Господи, Уповах их ты, си Бог мой, в руку твои, жребия мои, избави меня из руки враг моих и отгонящих меня. Просвети лице Твоє, нараба Твоє, спаси меня милості Твоєї, Господи, да не постыжусь, як ко призвах Тя, да постыдятся нечестивее до снинотвад, неме да будут усны сильные, глаголіщі на праведного беззакония, гордині і уничижением, коль многое множество благості Твоя, Господи, юже уже скрились и бояшнимся Тебе садел сил, поваришем на Тя, пред Сыны человеческим їх в тайні лица Твоєго, Отмех ті ж чоловіче покриші і крові от привітані язик, благословив Господь, яку милость Своєго раді рождения, аж жеріх выступление моєму тверджені очі Твоєю, сього раді услышали си глаз молитвы Моя, негда Бо злах Тебе, возлюбить Господа, си преподобні Його, яко істине взискають Господь, і воздає Тише творящим гординю. Можайтесь и докрепится да сердце ваше, все уповающие на Господа, блаженьи же оставившееся беззаконие, иже прикрывшиеся лиси, блажен можь ему же неменит Господь греха, не же есть во стих его Яко молчах комолча, хобичаша кости моя от звати місь весь день, Якуд я кудень и ношу на мне рука твоя, возвратився на страсть, их да он земетерн, беззаконие мое познах и греха мое не покрых. Грех, исповедя на мне беззакония, мои Господи, и Ты оставил и с иничести сердца Моего, зато помолится к Тебе всяк преподобный во время. Благопотребно потребно Бачу, потопе в одной к нему не приближится, Ты ей приближище моей скорби, удержащими радостью моей избави меня от обещающих меня, в разум лють, і наставлю Тя на путь, и вон же утвержу на тя очи мої, не будет ехо конь и мест им женись разума, мраздами, уздою, і и не приближаючихся к тебе, Многі рани грешному ж жена Господа милости будет, веселитеся, о Господи, и радуйтесь, праведні, і хвалітеся всі всеправие серцем. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині і приснево Амінь. Алілуя, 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 слава Тібе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаємо у упокоєнні одна хвилина тишини. Оминай імена усопших упокой, Господі, душу усопших раб твоїх. И всех усопших сродник, всех не нами тут усопших уминай, всех воїнів на поле брання об'єних, и всех еженекому не помолить, и все, и всех от усопших православних християн, и простимся за рішення войны и невольни, и дарим Царствие Небесное. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помили нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилой нас. Святий Божий, святий крепкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині і присну, і во веки амінь. Пресвятая Троїцей поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прості, беззаконня наша, святий посвіті сілімоще наше, імені Твоїго раді, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки амінь. Отче наш, и жийси на небесе, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земли, хлеб наш насущный даж нам несь, и остави нам долги наши, уже мы оставляем блажником нашим, не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, смиренную Мою душу посети, Господи, воли всех всежитие и ждившие, им же образом блоницу прими меня и спаси меня, Приплаваю чину настоящого життя, помишляю бездну многих моих зол, и не имею кормителя помишлень, Петров провещаваю твій глас, спаси ми Христе, спаси меня Божие, как любець славу Отцу и Сыну и Святому Духу. Скоро сумнів невесни Христов, да все услышим блаженный глас Христа Бога нашего. Приедите любящие Небесную славу со причастницей бывшей мудрых дев, уяснившись вещи нашей верою, и ныне и присное во веке веков. Аминь. Душе покайся прежде исхода Твоего, суд неумытен грешным есть и несерпимой Возупи Господу в умилении сердца, сорешив те ведении и неведении, щедри молитвы Богородицы, ущедри спаси Имя. Господи, помилуй, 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 Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли Господи, помилуй, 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 Тебе, Господи, единому благому, непом'ятозлобному, исповедую гріхи моя, Тебе припадаю в опине достойный. Соріши, Господи, соріших і не зім достоин. Возрейте на высоту небесную от множества неправд моих, но, Господи, мой, Господи, дарьи мне ми слезы вмиления. Единые блажь и милостивые якода ими молю, очиститесь, прежде конца от всякого греха, страшно боегрозно место и пройти, тело разлучився, и множеством мрачных, бесчеловечных демонов срящет, и никто же в помощь испугствуя или избавляет. Тем припадает твои благости, не предашь убедя жимья, нежеда похвалится мне врази мои благи, Господи, неже да рекут в руки наши пришелести и на прелести, ні, Господи, не забудь щедро Твоих и не воздашь мне по беззакониям моим, и не отврати лица ответь меня, но Ты, Господи, накажи меня, обачи милости щедротами, враг же мой. Та не возрадуется о мне нога, сей его на мне прещение, и все праз нее действует, дашь мне к тебе путь неукорный, благий Господи, за неже и сореши не прибегов к иному врачу, и не просторог руки мои к Богу чуждему, не отриню в моего, но услышание Твоєю благостью, и утверди мое сердце страхом Твоим, и да благодать Твоим на мне, Господь, яко огонь, опаляє нечистим мне помисли, ти боїся, Господі, світ паче всякого світа, радость паче всяке, радості, упокоєння паче всякого покоєння, жить істине і спасіння, прибиваючи во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри. Господь дозволив, і ми з вами прочитали кафізму 4, помолились у здраві і спасінні наших рідних і близьких. Всі, хто сьогодні дивився літургію, був, ви бачили, що літургія перервалася ще перед Херовимською, тому що в нас 6 годин світла нема, а 1 година півтора є. І через те мобільний зв'язок дівається ну, не зв'язок, а інтернет через годину після виключення світла. І тому така в нас ситуація. Спасибо, Господі, всіх, хто долучився. Всіх вітаю вас з неділею святою, з Днем пам'яті святих новомучеників і сповідників. Всім мирного дня, Богом благословенного Господь всіх укріпляє і допомагає по молитвах святих новомучеників і сповідників. Всім, спасі Господі, ще раз. Прямий ефір Ви були на каналі Почаїв Голос православної молитви. Ми завершуємо вже й. Батареї почервоніли. Спасій, Господі, всіх. Добре тоді. Всім, всіх з неділею святою. Ввечері вечірніх молитв ми сьогодні, ви знаєте, не читаємо в неділю. На, на псалтир. Стоп, стоп. На псалтирковишне. Помолилися. Все, Спасім всіх гостей. Зараз ще маленьке відео виставлю на Ютубі, може на Тікток, якщо вистачить батареї. Це всім ангело-хронителям, пасі Христос, за ваші лайки, вподобайки і за підписку, за те, що підтримуєте.